Сьогодні дійсно такий особливий день, День добровольця. В цьому році йому вже фактично 10 років. Особливий день. У 2014 році цей день визначили як вартий такий максимальної уваги, тому що, як вважається, саме 10 років тому, 14 березня, перша група добровольців, учасників Революції Гідності, з власної волі, розуміючи про те, що все тільки починається, і починається справжня війна за наше виживання і за виживання наших дітей, пішли в добровольчі підрозділи, які тоді почали створюватися з людей, які ніколи не тримали в руках зброю, які не мали взагалі жодних навиків, але розуміють, що якщо зараз не піти, то прийде москаль, і це буде набагато гірше. Я вам дякую за те, що ви справжні люди доброї волі, справжні воїни, і за те, що ви хто коли, хто в 2014, 2015, 2022, 2023 і навіть 2024, неважливо коли. Всім хочу подякувати тим, хто взяв до рук зброю, бо якби ви цього не зробили, москаль точно би дійшов би до кордону з Польщею, і ми мали би цей страшенний, просто трагічний, руйнуючий руський мір в кожному українському селі і в кожному українському місті.
Правоохоронець з Хмельниччини заручився підтримкою трьох колишніх військових, які виконували практично всю роботу, а він залишався в тіні. Водночас він особисто складав листи та звертався до керівників військових частин для їх підпису. Спільники виконували решту роботи, шукали клієнтів, яким пропонували виїхати до Європи під виглядом супроводження гуманітарних вантажів для потреб ЗСУ. За свої послуги ділки просили близько 2000 доларів. В результаті копітких та системних дій працівників ДБР канал незаконного переправлення було заблоковано ще до того, як перші клієнти виїхали за кордон. Також було задокументовано кілька фактів отримання коштів від потенційних замовників. Одного учасника схеми було затримано на гарячому під час передачі частини оплати. Вже у вересні 2022 року матеріали щодо трьох спільників були скеровані до суду. Правоохоронець намагався уникнути відповідальності, але його провідна роль у схемі була виявлена під час розслідування. Обвинувальний акт щодо нього направлено до суду.
У мене в самої є родичі, в яких багатодітні сім'ї, і вони живуть досить нормально, але їм цих грошей все одно не вистачає, навіть теперішніх, на утримання сім'ї, на того, щоб виховувати, ростити дітей. Тому вони їздять на заробітки. І <laughs> тільки питання, де вони будуть брати ці гроші?
Але це вже інше питання. Але якщо вони це хочуть робити, я, наприклад, тільки за. Бо ми розуміємо, що українці вбивають і у нас падає демографічна ситуація, тому треба народжувати, одним словом.
Якщо вони будуть мати з чого платити, то нехай збільшують, але щоб потім ці кошти, які будуть виплачені, то вони мають йти цільово направлено на дитину, на її виховання, на її навчання і так далі. Я більше не можу вам нічого сказати. Бо якщо шестеро дітей і отримати ці кошти, є такі сім'ї, які ці діти цих коштів не бачать, і то значить не варто.
Я би в 10 не давала. По-перше, да, є такі батьки, яким ця виплата потрібна, а є такі батьки, які використовують чисто гроші, верніше навіть не гроші, а використовують дітей заради того, щоб отримати цю виплату. Є батьки, яким потрібна ця виплата. Щоб виплачувати такі великі кошти, я би перевіряла батьків.
То зараз ростити дитину, то дуже великі гроші, тому що може їх не хватити.
В зв'язку з війною, напевно, потрібно, тому що в нас народжуваність падає і багато загиблих, то, на мою думку, що, звісно, потрібно, але треба, напевно, якось то диференційовано підходити, бо, можливо, це почнеться якийсь своєрідний циганський бізнес, <laughs> де почнуть заробляти на тому.
Чи збільшиться народжуваність? Можливо, але я не вважаю, що люди народжують дітей заради грошей. Тим більше першу дитину, <laughs> я вважаю, що це не збільшить. Якщо б за третю, то там вже думають, о, дають гроші, то можливо би третю. А за першу, я думаю, що не буде.
Люди, які розраховують не просто народити дитину, а так і виростити її, виховати, дати якусь освіту, якийсь старт в житті, не будуть орієнтуватися на таку суму. А сприяти народженню яких-небудь, ну, в смислі, ви розумієте, да? Сприяти народженню дітей з будь-якими цілями іншими буде сприяти. Чи держава може це потягнути на зараз? Не знаю, як на мене, то зараз тема війна і тема озброєння і підтримка ЗСУ, а не підвищення виплат.
Цього року ми ще більше, умовно кажучи, вирішили мілітаризувати цей напрямок через зрозумілі всім причини. Ми сьогодні визначили три напрямки: допомога ВПО і евакуйованим особам, допомога обороноздатності, а також допомога військовослужбовцям і членам їх сімей. Вважаємо, що ці напрямки дуже актуальні, і депутати затвердили якраз 2 мільйони гривень на цю програму. Кожен проект може мати максимальну суму фінансування 200 тисяч гривень. Не обов'язково може бути 200 тисяч, може бути й менше. Обов'язково мова є 15% від вартості проекту має сама громадська організація надати. Це може бути фінансами, це може бути якимись роботами, це може бути якимись іншими аспектами, але 15% Документи приймаються до 12 квітня, фактично місяць є на подачу документів. Управління економіки Хмельницької міської ради може проконсультувати, надати повністю всю інформацію, як правильно сформувати пакет документів. І ми очікуємо багато хороших актуальних проєктів, які це будуть проекти, знову ж таки, для перемоги, для того, аби наближати перемогу.
Спостерігаючи за цими активними жінками, задаюсь дуже часто собі запитанням, звідки сили і натхнення.
Поки військові захищають нашу країну на фронті, жінки не менш успішно роблять це у тилу. Підприємиці, громадські діячки і владці – усі вони вносять неабиякий вклад у економічну сферу держави, зазначила голова обласної ради Віолетта Лабазюк на третьому воркшопі «Жіноче лідерство та сімейний бізнес у часи викликів» у Хмельницькому.
Якщо ми говоримо про жіноче лідерство та сімейний бізнес відповідно до викликів сьогоднішніх в умовах воєнного стану, то все-таки за даними соціологічних досліджень 56% новостворених бізнесів саме були створені жінками і очолюють їх жінки. Якщо ми говоримо сьогодні про державні програми, які пропонує нам уряд по фінансуванню, по стартовому капіталу, то от така програма, наприклад, як «Власна справа», на яку дається сума до 250 тисяч гривень для розвитку власної справи, то, по суті, нею скористувалось 54% жінок.
Одна із них – пані Інна. Вона отримала державний грант у межах програми «Власна справа» у розмірі 150 тисяч гривень. Жінка започаткувала оздоровчий кабінет і почала вирощувати органічні рослини для людей із низьким рівнем цукру в організмі.
Я зробила впершу свою заявку, перший бізнес-план невдало, потім прийняла участь щоп'ятниці у навчальних процесах, врегулювала свої помилки і повторно після подання заявки через місячний термін я змогла знову ж таки прийняти участь у конкурсі, пройшла співбесіду. Співбесіда проходила у режимі через програму Zoom онлайн. І в результаті мене погодили на грантоотримувача.
Жінка планує масштабувати свою справу, хоче спробувати отримати кредитну підтримку із грантовим компонентом від уряду Німеччини в Ощадбанку. І не дарма, кажуть у акціонерному товаристві, це дозволить залучити нові інвестиції у місто.
Ми зробили дуже правильну річ з початку війни. Ми не зупинили фінансування, а ми тільки нарощували фінансування. І зараз, якщо ви подивитесь на наш портфель малого та середнього бізнесу, він зріс вдвічі. Вдвічі. Тобто був десь 10 мільярдів на початку війни, на кінець 2021 року, а зараз 21 мільярд.
Підтримка жіночого лідерства не лише економічна складова, а й соціальна, каже голова Хмельницької обласної ради Віолетта Лабазюк. Адже навіть міні-гранти на власну справу наближають нас до справжньої гендерної рівності.
Все-таки сьогодні права жінок в сучасній Україні нарешті почуті. Ми демонструємо щоденною своєю роботою Свою стабільність, свої вміння, свій високий професіоналізм. Так, ми ще все-таки, знову ж таки, по статистиці, в порівнянні з чоловіками, 6,5 років свого життя працюємо безкоштовно, але переконана, що в такій прогресивній державі, як Україна, ця статистика також буде зменшуватися. Але
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький, новини 33 канал.
Хмельницька міська рада отримала грантове фінансування від ПРООН в Україні в рамках проєкту «Підтримка швидкого економічного відновлення українських муніципалітетів» на капітальний ремонт та осучаснення торговельного центру «Дитячий світ». Проєкт передбачає створення комфортного ділового та або виробничого середовища з усіма необхідними умовами для ефективної роботи та розвитку місцевого та переміщеного малого бізнесу, створення нових робочих місць, а також додаткових можливостей для відпочинку. Важливими показниками є інклюзивний безбар'єрний доступ, а також енергозбереження та енергоефективність. Зараз тривають роботи з утеплення фасаду та капітального ремонту другого поверху торговельного центру, повідомили на сайті міської ради.